Сьогодні я хочу зупинитися на профілактиці такого тяжкого захворювання, як ботулізм. Внаслідок терористичного акту росіянами на Каховський ГЕС з метою недопущення спалахів кишкових інфекцій, паразитарних та харчових отруєнь у нас заборонено тимчасово вилов риби та інших продуктів, річних, живих річних продуктів та заборонена реалізація на агропромислових ринках, також тимчасово рибної продукції та продуктів моря на, з п'яти областей реалізація. Це Дніпропетровська, Запорізька, Херсонська, Одеська та Миколаївська. Це все зв'язано з тим, що ця риба, як, яка був мор риби після акту на Каховський ГЕС, ця риба може містити от збудники цих інфекційних захворювань, що я казала, а мертву рибу не можна збирати, готувати та споживати. Жоден спосіб приготування цієї риби не є безпечним. Тому найбільшу загрозу в даному випадку становить ботулізм. Тому що ботулізм, його токсин боту, палички, визиваючи ботулізм, боту, клостридіум ботуліном, він є одним із найсильніших із всіх біологічних, біологічно відомих отрут. Тому ігнорування хвороби, несвоєчасне лікування може призвести до паралічу і навіть смерті. <clears throat> Ботулізм – це захворювання, що виникає через вживання продуктів, отруєних токсинами, що виробляються бактеріями, збудниками хвороби, та класифікується як харчове отруєння. Що значить харчове отруєння? Це коли токсин передається тільки через, в даному випадку ботулізм передається тільки через продукт, яким він заражений. А інфекційні захворювання, ті ж кишкові, там, наприклад, сальмонельоз, вони передаються ще від людини до людини. Оце різниця. Тому ботулізмом можна заразитися тільки через неякісно приготовлений харчовий продукт.
Я, симптоми ботулізму – це слабкість, запаморочення, нудота, боль, головна біль, зниження чіткості зору. Це пелена перед очима, ну, інколи кажуть, сітка перед очима, сухість у роті та у горлі, утруднення під час ковтання та мовлення, блювання, запор і вздуття живота і параліч дихально, дихальних м'язів. Закликаємо з обережністю вживати зимову заготівлю та консерви. Щоб вберегтися від ботулізму, не вживайте їжу з ємкостей, які можуть нести ризик ботулізму. Це я хочу зупинитися, які роздуті банки, банки з вздутими кришками, кришки нещільно закриті або якийсь неприємний запах. Друге, не консервуй, не вживайте консервовані продукти домашнього виготовлення, які зберігалися більше одного року. Не купуйте консерви та інші харчові продукти, наприклад, риба, в'ялена, там, ковбаси, на стихійних ринках або на вулицях з міст. Тобто ці продукти, ці продукти зовсім не гарантовані, а тим більше зараз, коли, можливо, хтось збирав мертву рибу, її приготував, тому не в, на ринках навіть заборонено, а тим більше, щоб населення розуміло, що ні в коєму разі не можна з рук покупати продукти в, настоя... в теперішній от час. Уникайте споживання в'яленої, копченої та соленої риби, консервованої риби. Не вживайте продукти, якщо сумніваєтесь в їх якості. Причиною ботулізму найчастіше стають продукти, це консервовані продукти з м'яса, риби, рідше овочів та фруктів. Ось я хочу зупинитися на статистиці. За, ми ведемо цей розділ з дві тисячі п'ятнадцятого року. Ось у мене всі випадки, котрі я буду називати по рокам, вони всі домашнього, за счет продукції домашнього приготування, промислового приготування або громадського харчування там випадків не було. Най, от шістнадцятий рік, шість випадків, три померлих. Продукція домашнього консервування. сімнадцятий рік, шість випадків, померлих нема. вісімнадцятий – чотири випадки. Найбільше від, в період е, якихось надзвичайних ситуацій. От дві тисячі дев'ятнадцятий рік, ковід, десять випадків, із них один померлий. Ну, випадків було десять за рік. І в інші е, роки по чотири випадки. Е, Всі випадки домашнього, це за вживання домашніх, приготовлених в домашніх умовах. В цьому році вже зареєстровано у нас офіційно один випадок ботулізму через вживання річної риби в місті, місто Дніпро. Річної риби сам ловив, сам солив, коптив і потребляв, і довго знаходився на лікуванні. Ну, і всі випадки у побуті. Ще я хотіла б зупинитися, що потенційно небезпечні є всі консервовані продукти, які були погано вимиті, вимиті неправильно або недостатньо термічно оброблені і транспортувалися або зберігались неналежним чином. Навіть консерви, у яких все гаразд із терміном придатності, виглядом і смаком, можуть бути зараженими. Ботулізм не можна визначити за кольором або смаком. Мікроорганізми, який спричиняє хворобу, не псує продукти.
Лабораторні дослідження на ботулотоксин мають вагоме значення е, для діагностики ботулізму. Е, Відомі е, вісім типів ботулотоксину. Е, З них захворювання викликають е, тільки три типи – А, Б та Е, іноді Ф. Е, Лабораторія особливо небезпечних інфекцій Державної установи е, Дніпропетровський обласний е, центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України е, проводить е, дослідження на наявність ботулотоксину е, біологічним методом. Е, Досліджується матеріал від людей, це кров, е, промивні води шлунку та кишківника та продукти харчування, тобто вялена риба, консерви та інше, е, те, що може викликати захворювання. Е, Найбільший відсоток ботулотоксину м, е, е, виявляється е, з провин- з промивних вод е, шлунку та кишківника та з продуктів харчування, це було вялена риба, найбільший відсоток, особливо це тип Е. Е, Матеріал від людей відбирається е, медперсоналом е, л- е, закладів е, лікувальних і забирають кров е, е, до введення антитоксину. Е, Кров забирають е, у кількості десять мілілітрів. Е, Також відбирають продукти, які досліджуються, е, ну, під- підлягають дослідженню, вони відбираються е, у стерильну тару е, в об'ємі е, сто сантиметрів кубічних. А, м, Та- Тара закривається щільно м, кришкою. Е, Рідкі харчові продукти відбирають у кількості сто мілілітрів, е, тверді у кількості десять, сто грам. Транспортування матеріалу е, здійснюють у спеці- е, спеціальному х- контейнері е, з холодовими елементами е, в лабораторію е, у день е, відбору матеріалу. Але якщо це неможливо, е, то він може зберігатися у холодильнику да, до наступного дня. Е, Підо- е, Підозра на ная- е, на наявне дослідження матеріалу е, ботулотоксину може бути е, виявлена вже в першу добу. Е, Остаточний результат е, видається на п'яту добу. Визначається е, наявність ботулотоксину та е, тип ботулотоксину. Своєчасна лабораторна діагностика ботулізму е, до- дозво- е, дозволить медикам призначити адекватне лікування хворим і та організувати е, протиепідемічні заходи е, е, по запобіганню е, інших випадків ботулізму. Тому важливо при перших ознаках захворювання або отру- отруєння, якщо є підозра, що, що вживалися неякісні продукти, але в'ялена риба, консерви, е, звертайтесь, будь ласка, до м, лікувальних закладів для е, отримання медичної допомоги та м, е, важливо е, відбір матеріалу м, е, якмо- якмога раніше для дослідження на ботулотоксин.